Про прихований зв'язок між арештом Олександра Усика та скандалом Володимира Зеленського та міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу скласти в єдино фрагменти мозаїки. Мозаїки достатньо складної, глибоко продуманої і глибоко антиукраїнської. І так, власне, розпочнемо. Ви знаєте, я глибоко переконаний і дуже чітко бачу, дивлячись на ситуацію і складаючи різні події разом в один кошик, я бачу, як продовжують стравлювати українців з іншими народами світу. В даному випадку мова йде про польський народ. Польський народ, який підняв прапор допомоги Україні фактично з перших хвилин, навіть не годин, а хвилин повномасштабного московського вторгнення. І ось зараз, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, незважаючи на всі позитивні речі, які зробила для нас Польща, розгоряється все більше і більше напруження між українцями та польським, та польським народом, та поляками, причому це напруження вже ближчим часом буде доростати до певних хвиль ненависті. Я підозрюю, що навіть ми ближчим часом почнемо стикатися із інцидентами, а якщо навіть не будемо стикатися з інцидентами, то їх для нас будуть спеціально створювати. Створювати будуть певні сили, такі частково закулісні, а частково публічні, в яких є завдання посварити українців і поляків між собою. Це завдання має чимало насправді причин і, власне, перш за все, це безумовно вигідно Кремлю. Ще починаючи з часів президентства Януковича, коли тему Волинської різні піднімали такі дегенерати з розряду Табачника, чи там Царьова, чи там інших а, всіляких нелюдів, які знаходились в Верховній Раді України. Для чого це відбувалося? Для того, щоб вбити клин між тим, для того, щоб активізувати польських націоналістів, для того, щоб зробити позицію польських націоналістів непримиренною відносно українців. Це перше. З другого боку, українці полякам мають що закинути набагато більше, набагато масштабніше, набагато страшніше від Волинської різні. Та ж сама операція «Вісла», те ж саме виселення українців з наших етнічних земель, а це саме були наші українські етнічні землі, я це знаю, тому що частина моїх предків споконвіку там жила, і я є нащадком тих, кого переселяли під час операції «Вісла». Це відбувалося. І питань насправді чимало історичних є достатньо складних, якщо дивитися в глибину. Той же ж самий Пілсудський, який для поляків є національним героєм, який здобув для них державність, Він її здобув через те, зокрема, що зрадив У Ен Ер, зрадив домовленості, пішов на сепаратні перемовини там і так далі. Зрадив, зрадив. Чи змінить це становище Пілсудського для поляків? Ні, не змінить. Чи повинні ми розуміти, хто він для поляків і хто він для нас? Так, повинен розуміти. Чи повинні ми, аналіз... українці, аналізуючи теперішню ситуацію, виходити саме із теперішніх реалій? Так, безумовно, повинні. Далі, весь цей ланцюжок е, сварок, який фактично розпочинається із е, блокади на кордоні, блокади щодо українського зерна. Як нам його розкидали? Зараз, коли нам починають розумні, хитро зроблені аналітики розповідати, от поляки, що до загострення ми йшли довго, і нам в рядочок все перераховують. І Волинську різню перераховують, і ставлення до Бандери перераховують, і зернову блокаду, і так далі. Причому це все перераховують з негативною конотацією, але в зерновій блокаді винувата саме влада Зеленського. Чому? Тому що на зерні, вирощеному в Україні, заробляли не українські фермери, а транснаціональні корпорації, зернотрейдери, аграрні олігархи. І фактично від поляків через неправильне ввезення, по суті, контрабандне ввезення українського зерна, точніше, не українського зерна, а зерна, вирощеного в Україні. Від поляків очікували, що Польща, ну, не буде захищати фермерів, яких впродовж десятиліть вона в себе вирощувала. Польща, маючи дванадцять мільйонів гектарів сільськогосподарської землі, має близько півтора мільйона фермерів на дванадцять мільйонах гектарів. Україна, маючи сорок два мільйони гектарів землі, мається на увазі до повномасштабної війни, мала зареєстрованими менше сорока. Хтось каже, разом з одноосібниками, з незареєстрованими, трохи менше ста тисяч. Насправді важко сказати, яка точна статистика, але ви порівняйте, як воно звучить. сорок два мільйони гектарів і дванадцять мільйонів в Польщі, дванадцять мільйонів гектарів, і півтора мільйона там, і менш ніж сто тисяч в нас. Чому? А тому що в нас все зроблено для того, щоб відбувалось обезземелення українців. І цей конфлікт, зерновий конфлікт, був штучно спровокований. Причому навіть гроші від вирощеного в Україні зерна не верталися в Україну. дев'яносто два відсотки від продажу українського зерна за кордоном під час так званих зернових коридорів, воно залишилося за кордоном, в офшорах і так далі. Додайте до цього, до тих восьми відсотків, які таки вернулися в Україну, додайте те, що аграрні олігархи, латифундисти отримали компенсацію з держбюджету, компенсацію П Д В там і так далі. Гарно звучить? Гарно. Але зараз в переліку сварок нас із поляками це враховують і кажуть, ай-яй-яй, які поляки погані.
Далі, в яких умовах це відбувалося, оця зернова блокада? В умовах, коли поляки об'єктивно вважали, що українці повинні бути вдячними за те, що для них роблять. І я вважаю, що поляки тоді були праві. Але нас абсолютно спеціально, штучно з поляками сварили. І я тоді казав, неодноразово казав, аналізуючи в тому числі зернові скандали, що це початок. Початок і що поляки цього не залишать просто так, тому що в них є така ментальна риса, як затятість. І наші вороги, які нас стараються з поляками максимально сильно посварити, вони добре грають на ментальних рисах українців і на ментальних рисах поляків. Оця затятість зараз починає працювати. Йдемо далі. Скандал Володимира Зеленського і міністра закордонних справ Польщі Сікорського, словесна перепалка пов'язана з тим, що от ви менше допомагаєте, зараз менше поставляєте, спеціально історичну сварку робите. Як не дивно, я тут, в принципі, більш стану на позицію Володимира Зеленського. Щоправда, якщо в нього дійсно така позиція, то я не розумію, чому він звільнив Кулебу. Тому що Кулеба, міністр закордонних справ, він дуже м'яко і коректно насправді озвучив те, що треба озвучувати, тому що, стараючись дружити з польським народом, нам не треба забувати про своє. І навіть в таких конфліктних питаннях нам треба, особливо в умовах теперішніх, не переходити до повної конфронтації. Володимир Зеленський, в принципі, озвучив правильні речі, але з таким трактуванням, переходячи, власне, до конфронтації. Сікорський повторив, що про волинську різню, там ще щось про коректність і так далі і тому подібне. І ось далі відбувається арешт е- Усика, ну точніше його затримання, потім його, звичайно, відпустили, вже негативна реакція ем зе ес була. Володимир Зеленський, президент, особисто включався в епізод для того, щоб відпустили Усика, чемпіона світу з боксу. А чи випадково затримання сталося саме стосовно Усика? А хто такий Усик, правда? От він колись весь час стояв на позиціях русского міра, розказував нам, що Крим – це Крим, потім нібито покаявся, вся Україна тішилася, як він став абсолютним чемпіоном, ну, майже вся. А далі він знову пішов в московський патріархат. Він звідти нікуди не дівався. На яких позиціях він стоїть? І в цьому місці я ще хочу згадати дві тисячі двадцять другий рік. У дві тисячі двадцять другому році, в кінці дві тисячі двадцять другого року, відбувалося декілька знакових подій на території Європейського Союзу. Зокрема, одну із них, кажуть, що вона відбувалася в Монако чи поблизу Монако. Я не можу зараз згадати точно де, але там були присутні і Кучма, і Пінчук, і Льовочкін, і ще ціла група різного роду олігархів і впливових людей. Був присутній там і Олександр Усик. І тоді журналісти написали про те, що Усик буде би-, буде битися, стане абсолютним чемпіоном світу і почне також політичну кар'єру.
Правда, і буде балотуватися в президенти. Цікава деталь. А навіть якщо не балотуватись в президенти, ну то як мінімум заходити в Верховну Раду. Можливо чи неможливо. І ще ж напередодні арешту той же ж Усик заговорив про те, що він не проти бути міністром молоді і спорту. І він ним буде. Лунали такі фрази чи не лунали? А тепер подумайте, задайте собі внутрішнє запитання. А хто електорально симпатизує Усику? Я розумію, що він став абсолютним чемпіоном і багато симпатій, в тому числі з боку українських там патріотів, націоналістів, хоча стосовно тих, хто дійсно глибокий, не впевнений. Але ну, симпатій достатньо, ну, зрештою, абсолютний чемпіон світу, очевидно, чемпіонів дуже люблять. Те, що він послідовно є прихильником рускомірських ідей Московського патріархату, так на кого він буде спрямований? Чи ті всі прихожани Московського патріархату не на нього ж будуть молитися? А тепер, як Московський патріархат, як в цілому оцей світогляд руского міра, який треба називати московським, тому що назву Русь вони вкрали в нас, як він накачував нас для того, щоб ми сварилися з поляками. Українці і поляки, щоб були розсварені між собою. Зрештою, Волинська різня, Табачник, Царьов і ці всі інші гниди з партії регіонів. Хіба вони не ті самі наративи впроваджували? Хіба це випадковість? Хіба не очевидно, що ці речі пов'язуються між собою і повністю корелюються? Хтось дуже хоче, щоб ми були посварені. Дуже хоче. І це потрібно усвідомлювати. Я впевнений, що ближчим часом будуть скандали із побиттям українців в Польщі, і з тим, що якісь активні люди поб'ють поляків в Україні. І цей скандал, він буде наростати і наростати. Це при тому, що Польща, крім того, що нам досить активно допомагає, вона ще й служить для нас логістичним центром, допомагає в навчанні, в перевалці для наших збройних сил, які в тому числі для українських воїнів, які навчання проходять в інших країнах Євросоюзу. І не тільки Євросоюзу, насправді. І це будуть нарощувати. Це потрібно усвідомлювати. І отут ми підходимо до дуже цікавих таких деталей. Те, що Кремлю це потрібно, так, це очевидно. І Московський патріархат, і те, що я згадував про дегенерата Табачника і так далі. Ну, до речі, кадри Табачника зараз керують Міністерством освіти України. Це треба усвідомлювати. Але і сам Табачник, і самі кадри Табачника – це ж не тільки Москва. Там зав'язки набагато хитріші. І отут ми підходимо до того, як в нас абсолютно хибно і викривлено сприймається реальна ситуація в світі.
Як нам постійно глобалістів малюють нашими друзями. Як нам постійно казали, що от, е, там поляки, наприклад, ПІС, Право і справедливість, е, Дуда і компанія, що от вони націоналісти, шовіністи там і так далі. А от Туск, ні, ну Туск – це друг України, просто нема куди. Угу, абсолютно нема куди. І тепер, я навіть зацитую, міністр закордонних справ Польщі в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцятому роках, професор університету Варшави Яцек Чапутович у своїй колонці розкритикував дії уряду Дональда Туска щодо України, назвавши їх політикою гієни. Пряма мова. Коли рік тому я описував зовнішню політику ПІС щодо України та теми Волині як політики гієни, я не очікував, що за нового уряду вона здобуде статус державної політики. Те, що раніше було ганебним, стало нібито проявом політичного реалізму. Нам же ж малювали, що глобалісти нам друзі просто нема куди. Тепер зверніть увагу на певні незначні зміни, але важливі зміни, які відбулися в політиці, в політиці Великої Британії. Наскільки активно нас підтримувала Велика Британія, коли при владі були консерватори, і що відбувається з лейбористами? Щоправда, там все рівно рівень підтримки залишається надзвичайно високим, фактично я його все рівно продовжую оцінювати найвищим з усіх. Але це є до чого? До того, що світоглядні маркери і оцей розподіл, знаєте, я завжди кажу, що за інтересами потрібно. От як в школі малювали графіки, ділили площину на чотири частини. Одна частина – це українські інтереси, інша частина – олігархічні, третя частина – глобалісти, транснаціонали, четверта частина – московська агентура. Коли ви бачите будь-кого, експерта, політика і так далі, ви повинні зрозуміти, чиї інтереси він захищає. Коли ви бачите, що відбувається якась подія, саме з точки зору розподілу на такі види інтересів треба її аналізувати. А кому буде вигідно? Кві продест. І це дуже-дуже важливо. І отут ми підходимо до такої деталі, що не тільки Кремлю вигідно нас сварити з поляками, а глобалістам надзвичайно вигідно, щоб ми були посварені, причому якомога сильніше. Зокрема, і для того, щоб не допустити формування якоїсь умовної конфедерації міжмор'я, якогось Балто-Чорноморського союзу у партнерстві з Великою Британією. А саме про таку конфедерацію, власне, я і неодноразово говорив і писав. І навіть щось з такого розряду вже починав в свій час пропонувати прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
Якісь союзницькі, напівсоюзницькі, конфедеративні умови між Україною, Польщею і Великою Британією. І навіть польський шовініст Генрік Сенкевич, автор «Вогнем і мечем», такого досить антиукраїнського насправді і твору, і фільму. Ми дуже тішились, коли українські актори знімалися в фільмі «Вогнем і мечем», але насправді як там зображено козаків? Ну, якимись ідіотами, які нібито випадково розгромили польську шляхту, все це лицарство. Очевидно, що вони ідіотами не були, і очевидно, що Хмельницький і його воєначальники були дуже талановитими. І очевидно, що Богун не був таким ідіотом, як там його змалювали, харизматичним, але ідіотом, який там потім ще щось кидався і так далі. Але навіть Генріх Сенкевич, який малював козаків там, м'яко кажучи, не надто розумними, він в уста Богдана Хмельницького вкладає фразу, коли він спілкується з цим е, польським шляхтичем, Богдан Хмельницький каже: якби ви Речі Посполиту будували не на двох народах, а на трьох, то вона б ніколи не впала. Це говорить польський націоналіст і навіть шовініст, я б сказав, Генрик Сенкевич. Але він це розумів. Я не просто так ці акценти розставляю. І тут я повернуся до Тараса Шевченка, який в своєму щоденнику а, зазначив приблизно такі рядки. Отак же, друже, ляше, брате, неситі ксьондзи й магнати нас порізнили й розвели, а ми підалі так жили. Неситії ксьондзи й магнати. А хто був неситими ксьондзами-магнатами? Хто працював на магнатів землеупорядниками? Заганяв українців, в тому числі в різне рабство, і в тому числі створював негативні настрої. Непрості запитання? Непрості. Оцей весь комплекс геополітики ми маємо усвідомлювати. Усвідомлювати, тому що часи йдуть дуже-дуже нелегкі. І я підозрюю, що і поляки нам будуть потрібні для того, щоб ми змогли вистояти. Але насправді, зважаючи на ті процеси, які відбуваються в Європейському Союзі, зважаючи на ті процеси, які відбуваються в самій Польщі, яка стала зараз таким собі заповідником консерватизму, я б сказав, в Європі. Там консерватизм має найбільшу ідеологічну силу. І я в першу чергу пов'язую це з Іоанном Павлом Другим, який зрештою і є батьком-засновником Польщі в її теперішньому вигляді і польського розвитку. Хоча поляки про це так офіційно не говорять. Але я підозрюю, що ми потрібні один одному. І нам потрібно дуже тверезо, холоднокровно дивитися на ті речі і не включати емоції. Тому що якраз емоціями вороги користуються, знаючи добре нашу ментальність і граючи на тонких душевних струнах. Ось такий мій коментар. Він з одного боку ніби і достатньо складний, проте я постарався опуститися до майже молекулярного рівня. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.